Отже, де ми з вами знаходимо е, піксель для того, щоб поставити його кодом на сайт? Показую. Зараз включаю демонстрацію екрану. Ми зайшли з вами в рекламний кабінет. Після цього ми зліва, якщо станемо, у нас відкриється панелька. Ми шукаємо менеджер подій або Events Manager, якщо англійський е, сервіс. Тут у нас є таке колечко і розгалуження від нього йде. Заходимо в менеджер подій. Тут нам висвічуються наші пікселі, уже створені наші пікселі висвічуються. Ми заходимо в джерела даних. Бачимо той піксель, який нам потрібно. Натискаємо, я візьму на, на, на іншому пікселі. Зараз хвилиночку. <clears throat> Візьмемо, я візьму на іншому. Натиснули на нього. Стаємо там, де огляд, і ми бачимо, що ми можемо налаштувати. Тут у нас пише: збирайте події на сайті з дій у браузері. Налаштування пікселя Мета. Ми заходимо на цю клавішу налаштування пікселя Мета, і у нас буде така, е, такий вибір. Додати код пікселя на сайт вручну. Ви берете «Установити код, код вручну», натискаєте. І у нас появляється отака штука. Отут код. Вставте базовий код, пише. Ми беремо, натискаємо «Копіювати код». Ви натискаєте «Копіювати код» і надсилаєте, наприклад, в Телеграм, переходите собі в Телеграм, бо він зараз знаходиться у браузері комп'ютера у вас, і ви переходите, наприклад, в Телеграм і надсилаєте своєму адміністратору сайта, щоб він міг поставити цей піксель. Сподіваюся, зрозуміло. Я тоді припиняю запис і кажу до побачення.